Коли я розпочала транслювати в своєму каналі уроки, перше моє відео було вишивка, але вона лише розпочиналася і було тільки в мене одна серветка вишита. А тепер ось вишита у мене вже скатертина. Ось так вона виглядає. І зараз вам покажу свої серветки. Ось такими ліліями, це кутки такі в скатертині. А це ось такі серветки. Вже готові, з короночками. Робота досить кропітка, багата кольорами, теж лілії. Принесла мені багато задоволення. Завтра віднесу до церкви. Я собі так пообіцяла, захотіла.